Генштаб підтвердив ураження військового аеродрому Енгельс. Літаки, ракети чи дрони, що саме згоріло на летовищі, розкаже РБК-Україна. Тепер офіційно на російський Енгельс сьогодні завітав привіт від Сил оборони. У Генштабі кажуть, сили спеціальних операцій ЗСУ у взаємодії з іншими підрозділами у ніч на 20 березня завдали удару по аеродрому Енгельс у Саратовській області РФ. В районі аеродрому зафіксовано пожежу, вибухи та вторинну детонацію боєприпасів.
Цей військовий об'єкт використовується авіацією окупантів, зокрема для завдання ракетних ударів по території України і терористичних атак проти мирного населення. Сили оборони України володіють детальною інформацією про стратегічні об'єкти російських окупантів, дотримуються норм міжнародного гуманітарного права та вживають заходів, щоб максимально убезпечити цивільне населення і припинити збройну агресію Російської Федерації проти України.
За даними джерел РБК-Україна, удар по аеродрому Енгельс завдали дрони СБУ та ССО. Цей аеродром є ключовою базою стратегічної авіації РФ. Там дислокуються бомбардувальники Ту-95МС, Ту-22М3 та Ту-160, а також розміщені склади з ФАБ, КАБ та крилатими ракетами. Саме з нього злітають літаки, які завдають ракетних ударів по Україні.
Вот это нихуя! Там что-то ёбнуло, пиздец. Вот это нихуя! Там пизда, Наташ, лётку разъебали. Блять, выйди посмотри, блять!
Керівник Центру протидії дезінформації при РНБО України Андрій Коваленко заявив, що на Енгельсі внаслідок удару росіяни втратили ракети, зокрема Х-101. Конкретна кількість буде зрозуміла згодом, однак, враховуючи гриб, який виник після прильоту, мова йде не про один десяток. В РНБО кажуть, на цьому аеродромі зберігається найбільше ракет, які використовує стратегічна авіація для ударів по Україні. У мережі писали, що на складах біля аеродрому зберігали від 30 до 70 ракет. Також попередньо в момент атаки на летовищі знаходились літаки 3 Ту-95МС та 2 Ту-160.
Вот он, столб дыма. От чего у нас дома все стены затряслись. Это примерно километров 7-10 от нас.
Чи постраждали вони, стане відомо вже скоро. А от хто точно постраждав, так це місцеві. В силах оборони кажуть, російські системи ППО діяли неефективно та влучали ракетами по цивільних будівлях та інфраструктурних об'єктах в містах Енгельс та Саратов. Крім того, через вторинну детонацію в Енгельському районі ввели режим надзвичайної ситуації. Прилеглі до аеродрому будинки евакуюють.
Бля, вот это шарахнуло, блядь.
Чуть не это, блядь, хорошо в туалет сходил.
Нині детонація на аеродромі продовжується. А тепер найцікавіше. Аеродром у вогні, над ним піднімається гриб, схожий на ядерний. Усі околиці відселяють, а російське Міноборони, як завжди, наше ППО все збило. Над регіоном вночі знищили 54 БПЛА. А про те, що хоч один дрон долетів до цілі, ні слова. Тобто тут знову попрацювали обломки.
Надо это, свет выключать, свет нельзя включать. Они, говорит, на тепло летят.
Нагадаємо, вчора Володимир Зеленський погодився на тимчасове перемир'я у повітрі на 30 днів. Але поки все узгодять, про все домовляться, будемо сподіватись, що таємничі обломки завітають не в одне російське місто. Тож, щоб не пропустити найцікавіші новини, не забувайте підписуватись на РБК-Україна, залишати лайки і коментарі під відео.